Доброго дня, я Рихло Вікторія Василівна, студентка першого курсу Ф П Л З С У. Я взяла тему з наукової популярної газети «Вакцинація від поліомієліту». Я вважаю, це дуже важлива тема в даний час. З наукової газети я взяла, що вакцинація – це одна з найважливіших досягнень сучасної медицини. Вона змогла врятувати мільйонів життів та запобігти численних випадкам захворювань. Одним з найяскравіших прикладів успішної вакцинації є створення вакцини від поліомієліту. Поліомієліт – це важка інфекційна хвороба, що може призвести до паралічу та інвалідності. У середньовіччі вона набула масштабів епідемії, призводячи до страждань тисяч людей. Однак, завдяки поступовій еволюції медичної науки та впровадженню фізичних принципів у дослідження, вчені змогли розробити вакцину, що має неймовірну ефективність у запобіганні цієї хвороби. Взяла з інтернету такі факти, що фізичні принципи, які знаходять відображення у розробці вакцини від поліомієліту, включають в себе розуміння структури та динаміки вірусу, здатність вчених розглядати вірус на молекулярному рівні дозволила ідентифікувати його ключові антигенні компоненти, що відповідають за викликання імунної відповіді. Крім того, вивчення фізико-хімічних властивостей вакцини та її взаємодії з організмом сприяло розробці оптимальних дозувань та методів введення. Фізичні принципи також стосуються процесу виробництва вакцини. Використання контрольованих умов, точних вимірювань та стандартизації у виробництві дозволяє забезпечити якість та ефективність кінцевого продукту. У підсумку фізичні принципи виступають як основний стовп в розробці та впровадженні вакцини від поліомієліту, надаючи науковий фундамент для її успішності. Також важливо визначити внесок медичної спільноти у реалізації цього великого досягнення. Клінічні випробування та подальша масова вакцинація дали можливість довести ефективність та безпеку вакцини перед усім світом. І саме основне – це висновок. Створення вакцини від поліомієліту – це важливий приклад того, як сполучення медичних знань з фізичними принципами може призвести до справжнього прориву в глобальній боротьбі зі страхітливими захворюваннями. Ця вакцина стала не тільки символом перемоги над поліомієлітом, а й нагадує нам, як важливо поєднати науковий розум
та медичну допитливість для глобального здоров'я. Дякую за увагу. До побачення!